Русальні пісні виконували під час зелених свят, які ми знаємо як Трійця, на початку або в середині травня, коли земля буяла від зелені, трав та квітів. До русальних пісень належать такі. У ржі на межі. У ржі на межі, на кривій березі там сиділа русалка. Просила русалка у дівочок сорочки. Ви, дівочки-подружки, да дайте мені сорочки. Хоча худенькою, да аби біленькою, хоч не біленькою, да тоненькою. Ой, біжить, біжить мала дівчина. Ой, біжить, біжить мала дівчина, а за нею русалочка. Та послухай мене, красна панночко, загадаю тобі три загадочки. Як угадаєш, до батька пущу, не вгадаєш, до себе візьму. Ой, що росте без кореня, а що біжить без повода, а що цвіте да без цвіту? Камінь росте без кореня, вода біжить без повода, папороть цвіте без цвіту. Панночка загадочок не вгадала, русалочка панночку залоскотала. Проведу я русалочки до бору. Проведу я русалочки до бору, сама вернуся додому. Проводили русалочки, проводили, щоб до нас вже русалочки не ходили, да нашого житечка не ламали, да наших дівочок не лоскотали, бо наше житечко у колосочку, а наші дівочки у віночку. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.